Друзі, всім привіт! З вами Роха. Перед початком перегляду цього відео хочу розповісти вам про розіграш, а саме розіграш новорічних коробочок, який я планую влаштувати на честь 2000 підписників в себе на каналі. Що потрібно зробити, щоб прийняти участь в цьому розіграші? Полетіли, вам коротенько розповім умови. Ну, перше, буде розіграно 15 коробочок. Це 5 переможців по 3 коробочки. Друге, треба бути підписаним на мій канал. Третє, залишити вподобаєчку під цим відео. Четверте, залишити будь-який коментарій під цим відосом, який ви захочете. Можливо, там запишіть свій нікнейм, або навіть з приводу відоса цього скажіть, чи сподобався вам бій, чи не сподобався вам бій. Будь-який, але обов'язково один. Четверте, бути присутнім під час розіграшу. Ну і саме головне, розіграш буде відбуватися 4 січня. Ми визначимо 5 переможців по 3 коробочки в прямому ефірі. Тому головною мовою є те, щоб ви були під час розіграшу на трансляції. Бо, можливо, таке буває, що переможців я визначаю, а людей просто банально немає. Я хочу, щоб людина була жива, щоб не якісь боти були, а все було так, як треба. Тому всім приємного перегляду і пам'ятайте саме головне. Казіно Роха також підкручує. Знаєте, що я хочу? Ні, ну блін, я б зараз їх би максимально здивував, поїхав отак би. Віктор, привіт, привіт. Євгеш, вітаю. Перекинь мене другий, бо там жесть. Мішань, напиши мені, я тобі перекину. Напиши мені повідомлення в танках. Натиск треба на тайпові, бо... А, да-да. На тайпові, особливо на тайпові. Дивіться, я вам так, забігаючи наперед, скажу, що мене ні від якого режиму так не горить дупа, як від натиску. Серйозно. Це єдиний режим, який мене може вивести із себе. Ну, коротше, дракон може <laughs> вилізти з мене. А він готовий до підпалу, скажу вам чесно. А, поняв, просто 4 года в цю помийку не грав. Не пам'ятаю такого режиму. А, та ні, він недавно у нас з'явився в цій грі. Так, дивимося по ситуації. 277, ПЗ, СТ1, кінь. Ну, я прийомку стаю тут і буду приймати. Воно квасик тебе може перекинути, якщо не хочеш чекати. На фоші 150... Ні, не на індекс, не на 155-му, на ФОШБ. Там не можна на глобальній акційній техніці кататися. Тільки на прокачуваній. Поняли?
Якби не нагороди, я би в цей натиск в житті би не знайшов. Серйозно. Чк. Хорош! Тайгер, ти просто пусічка. Серйозно. Ну от. Треба зробити ось так. Чк. Ну що? Криворізький палій стоїть, чекає. Давайте. Тільки по одному. Добре? По одному. 277 просвічує тут. В принципі, якщо поїду, то їх уже буде інформація по ним. А я контрю цих чекаю. Ось так. Хорошо. Тайгерочок. Танкує, перевіряйте. Я навіть йому в маску стріляти не буду. Йому просто в борт можна лупити і все. Та він поняв, обідався. Поїхав. Що це таке? Все, до побачення. Т-10. Я обираю тебе. Ти моя ціль. Хоча мені треба відтягнутись. Ні-ні-ні, не можна. У мене хлопчики під'їхали на допомогу. І що це значить? 4600 демеджу! Просто ДПМ на лютий ДПМ. А куди це ми тікаємо? 121, я не зрозумів. Куди це ти хочеш тікти? Якби мене ще не трусило отак. 4600 ДПМчик. Ай ти чорт, ти чорт. Треба 95-го. Чому 95-го? Тому що в нього пробиття на голді дуже круте. А потім треба братися за Т-10. Класно. Скрили, як консервну бляшанку просто. КСами 350, до речі. Ну. Ну я на Т-10 заб'ю. Ха-ха. Та вбивайте його. Офігеть, да? Біля мене тайгер стоїть фуловий, вони не могли вбити Т-10. Це взагалі як? Ну, як це називається?
Ну, бабаха стоїть, мене чекає там. Ні, я не буду вилазити, я не хочу отримувати тичку. Немає бажання. Ну, вони самі помилились, вони заїхали просто в пастку. Тим самим вони підставлялись тупо під мене, і я просто ось в такій ситуації реалізував ДПМ. Ну, мені не можна виїжджати, там бабаха стоїть, приймає. Ну як, не приймає, а можливо, скоріше за все, отут стоїть, ось в цій позиції біля камінчика. Пробити може не пробити. Ну, зараз Тайгер розмінує. Мій любимий. Привіт, привіт. Прикольний нікнейм, до речі. А, стоїть. Стоїть. Цікаво, я там зможу зліва? Ні, я зліва не заїду по цей був, да? Ні. Ну як? Скажіть мені, будь ласка, як? Ну мені не можна їхати. Взагалі-то... Ні, наші продавлюють, а стежки там давлять. А що це за магія? А це магія твоєї маски, ПЗ. А, поняв. Ну мені треба її розбирати. Тому що... Це бій на 10к. Хочете? Серйозно. Це бій на 10к. Без руфлів. Тільки якби рогу закрили. Боже, що я так фейлю? Ну я вже... В мене руки трусяться, серце з грудей випригує. Ай, йоперс. Не нервуй, Роха, не нервуй. 9 є. Робимо рекорд? 14 тисяч? А ну, говоріть. Хлопці, говоріть, 14к робимо? Чи ні? Мені треба чекати рогу.
Офігеть. Поняли? Щоб ви розуміли. Це вам так, на секундочку. В борт. Я просто даю Лео, і воно говорить, влучили. Ціль уражена. Я не знаю, що мені робити з Лео, тому що він мене зверху вниз пробиває. Йоп today, every day, every night. Що ти там робити будеш, Лео? Ну, мені треба чекати. Ну, тут варіантів небагато. Або я отримую в дупу зараз, або стою, чекаю, все, забираю його. На жаль, іншого не дано тут. Просто треба ще парта його додосила. Чисто додосила. Давай, давай, давай. Артулічка, будь ласочка.
Припинити просування. Прикриваю. Моя подяка.
Та їй цвіти, яка подяка. Every night I see you, I feel you. Одну тичку. Ех, ну 10 900, ладно. Привіт, цибулька! Привіт, героям слава, друже. Ти диви, який ти прям на дуже крутий бій зайшов. 11к дав. Якби і шарпаї не влетіли б. Ну, 10 939. Якщо леопарда доберу, буде 11 тисяч. Кому реплей скидувати, говорить.
Сюда! Тимоха, привіт! Добрий вечір, добрий вечір. 11. Я хотів 11 рівно. Ну, 10 не так уже цікаво, от 11. Ех, хорошо.